Під час чергового засідання сесії Шосткинської міськради депутати проголосували за внесення змін до бюджету громади, зокрема про збільшення витрат по ряду галузей.
По управлінню житлово-комунального господарства пропонуємо збільшити видатки в сумі 1 878,4 тисячі гривень на поточний ремонт дороги Богданівка Собіч Клишки в якості співфінансування та на експлуатацію та обслуговування житлового фонду в сумі 658 тисяч. По управлінню освіти збільшити видатки на 6 мільйонів 941,6 тисяч гривень на поточний ремонт закладів загальної середньої освіти та укриттів та на сонячну електростанцію ЗОШ номер 1. По управлінню капітального будівництва збільшити видатки за рахунок перерозподілу на 1 800 000 на підготовку для опалювального сезону, а саме поточний ремонт зовнішніх та електричних мереж з облаштуванням захисних укриттів за рахунок перерозподілу.
Загальна сума збільшення бюджету, розглянутого цього разу, склала майже 31 мільйон гривень. Зокрема, по охороні здоров'я збільшено видатки на 7,4 мільйони, у тому числі 1 мільйон на потреби дитячої лікарні, півмільйона на стоматполіклініку і 6 мільйонів на Шосткинську ЦРЛ. До речі, під час депутатських комісій, які відбулися напередодні пленарного засідання, було піднято питання про фінансову допомогу медичним працівникам, яка регулярно надається з міського бюджету.
Місцева влада виділила за перше півріччя 12 мільйонів на зарплату. Отак, дословно. Ну, ви розумієте, вони їм це не треба, вибачте, їм треба вересень, які їм зняли гроші. Я приймаю ваше доручення, я після цієї сесії ще раз обіцяю колективі, доведу, скільки нам ще додатково було виділено.
На 2,1 мільйона збільшили видатки по галузі фізичної культури і спорту, у тому числі для комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
По ДЮСШ «Барса» 273 500, це 199 встановлення вікон в підтрибунному приміщенні, 40 тисяч поточний ремонт котла ДЮСШ «Стадіон Зірка» і 34 придбання телевізору ДЮСШ «Барса». І по управлінню освіти ми придбали джерело резервного живлення 31 999. Того на суму 3 мільйона 899 646 46.
Змін зазнали і видатки, спрямовані на освіту.
Заклади позашкільної освіти 1 402 тисячі 017 гривень. Значить, куди? 779 тисяч ремонт фонтану «Зірка», це ще з літа. Дельфіни.
Більше ніж на мільйон збільшилися видатки по закладах дошкільної освіти і на 1 мільйон 151 тисячу на заклади загальної середньої освіти. До речі, зі вказаних сум майже 245 тисяч гривень витратять на придбання солодких подарунків до новорічно-різдвяних свят для дошкільнят і 422 тисячі на подарунки для школярів нашої громади, розповіла під час депкомісій заступниця начальника управління освіти.